Добрий ранок, дітки! Ось і прийшло до нас яскраве та сонячне літо. І сьогодні я пропоную вам вивчити чистомовки про літо. Слухайте мене уважно та повторюйте за мною. Ло, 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 світить сонце лагідно. То, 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 прийшло тепле літо. Аве, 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 кольорове та яскраве. Сок, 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 сонце, море і пісок. Ку, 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 граємо в піску. Зі, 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 граємо на лузі. Ту, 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 я віночок плету. Ді, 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 гарно на природі. Иця, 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 достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 дині й кавуни. Ки, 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 ми ідемо до ріки. Ти, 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 я вже вмію плавати. Те, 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 літо золоте. Молодці, діти, до побачення, до зустрічі!